До неба щільно тулиться світанок, зірки зітхають та лягають спать. Виходить сонце заспане на ганок, щоб день прийдешній світом напувать. Пташок гойдає вітер на деревах, цілують хмарки небо височинь. Так хочеться на темряві рожевим всім побажати в цілім світі мир. Нехай Господь розбудить в людях краще та запанують щастя і любов. Крокує ранок, лагідний, тремтячий, неначе сам Господь в серця зайшов. Всім доброго дня, дорогенькі! Щиро дякую за ваші коментарі, підписку, підтримку моїх віршів. Нехай у вас все буде добре.